Гречана каша з курятиною. Два пакети гречки. Промиваю кілька разів і замочую впродовж ночі у холодній воді. Зранку всю зайву воду зливаю. Курячі стегна сім кілограм. Вимочую дві-три години у холодній воді, тоді складаю у банячок і заливаю водою. Як тільки вода закипить, зливаю її, м'ясо перемиваю і так само мию баняк. Знову складаю все у баняк, заливаю чистенькою водою, додаю сіль, чорний перець горошком, духмяний перець, лавровий листочок і варю до готовності, приблизно півгодини. М'ясо знімаю з кісток, перекладаю сюди підготовлену гречку, натираю чотириста грам моркви і нарізаю пів кілограма цибульки. Тепер спеції. Половина чайної ложки меленої паприки, неповна чайна ложка чорного меленого перцю і дві чайні ложечки овочевої приправи до м'яса. Добре все вимішуємо і викладаємо у чисті слоєчки. тридцять дві півлітрових баночки. Так, всі баночки наповнені. Тепер сіль. Половина чайної ложечки, отак, без чубка, у кожну баночку. Баночки можна заливати бульйоном. Так, одні баночки ставлю в автоклав на стерилізацію, інші накриваю кришками і ставлю в холодильник. Гречка з м'ясом. Гречка добре розпарилася, просочилася м'ясним бульйоном. Смачна і сита гречана каша.